Та сама історія про те, що багато роблю і нічого не встигаю. Те саме берусь за багато що і не дороблюю. Тут два таких важливих моменти, яких би я виділила. Перший момент. А ви впевнені, що ви те, що робите, вам воно треба? Бо якщо ви не дороблюєте, швидше за все, ваш мозок не бачить, для чого вам це треба робити. І він такий, ой, давай взагалі не будемо робити. Ну, слухай, ну, результату все одно не буде. Ні задоволення, там, не, там, не знаю, не грошей, не визнання, чи, чи які у вас там цінності є. Давай одразу не будемо це робити. Може бути така ситуація. Другий момент, який може бути. Вас в дитинстві настільки привчили, що е, те, що ви робите, воно не цінне, не потрібне, що ви настільки звиклися і повірили в цю думку, що ви тепер так само продовжуєте робити. Ви начебто беретеся, бо вам ніби хочеться, але цей голос в голові, що ой, та на що воно тобі треба? Та ти ще там замала, ти там нічого не розумієш. Та як ти зробиш, тебе нрюки-крюки з жопи ростуть. І оце ви все пам'ятаючи, накладаєте зараз оцю поведінку маленької дівчинки на дорослу вже тьотю. І поводитесь як та дівчинка, яка бралася, але їй говорили, що ні, це не твоє, тобі не підходить. І просто не робила. І просто не робите й зараз. І тут треба дивитися і навіть задавати собі питання. А в цей момент, коли я берусь за все, і всього багато, і не дороблю, тут дуже ключове. Це зараз скільки мені років? І швидше за все, там маленька буде дівчинка така відповідати, яка типа, блін, я так хотіла, але не доробила. Мені було дуже інтересно, але мені сказали, що це туфта, я робити цього не буду. Швидше за все, там буде така історія. Або просто ви беретеся за те, що вам не цікаво, не реалізовує ваші цінності, не веде вас до результату. І ви така, типа, як дитина, попробували, ну, типа, не моє, ну і ладненько. Попробували, ну, ну не знаю. Теж може бути такий, типа, пошук себе. І це, ну, якби може бути історія, питання, наскільки вона глобальна, бо пробувати постійно щось нове – це ж класно. Але якщо ви на рівні реалізації, от ніби пробуєте, кидаєте, пробуєте, кидаєте, нічого не дороблюєте до кінця, це питання якраз роботи з вашою внутрішньою дитиною. Чому в позиції експерта включається дитина, яка веде себе по-іншому? Тобто, да, от це те саме, що в позиції, там, наприклад, мами включиться дитина, яка буде вести себе не як мама, не як доросла жінка, як е, дитина. Чи там, коли в позиції дорослого чоловіка включається, наприклад, маленький хлопчик. Наприклад, жінка йому каже, слухай, що ти мені квіти не даруєш там, не знаю, там на восьме березня, наприклад. А він, ти хочеш сказати, що я тобі мало уваги приділяю?
Це хто? Це хлопчик маленький. Щас він губу надує і буде, розплачеться і побіжить до мамки під крило. Оце приблизно така історія. І ваша задача, знову ж таки, про внутрішню комунікацію. От коли ви не дороблюєте щось, відкладаєте, ймовірніше вам не цікаво, бо воно не веде до результату. Або включається просто внутрішня дитина. Все. Якій сказали, що її робота не цінна, неважлива, і взагалі не роби цього. І це туфта. Відслідковуйте свої патери поведінки, що ви робите в моменті. Не пускайте своє життя на автоматі. Чим більше ви розумієте зараз, що я роблю і для чого я це роблю, жити легше. Мозок тоді не має часу на оцей хаос, бо перед ним стоїть задача конкретна. Ага, я зараз там е, сижу на цьому вебінарі, тому що я, наприклад, там розбираюся з оцим своїм питанням. І тоді, розуміючи, який результат мені треба, ви будете фокусуватися на тому, що я говорю, вибираючи, ваш мозок буде вибирати те, що йому допоможе отримати результат. Це та сама історія, коли, наприклад, я вам скажу, сфокусуйтеся зараз тільки на зеленому кольорі, наприклад, навколо себе. Ви сфокусуєтесь, ваш мозок раптом почне бачити багато зеленого. Прям помічати його. Відтінки десь навіть почне бачити. Ну, наприклад, зелений, не знаю, які у вас там інтер'єри, чи є там зелені квіти, можливо, якісь. Оце приблизно те саме, що коли ми ставимо чітку задачу, мозок починає чітко давати нам результат. Те саме, що ми на початку говорили про, хтось там казав про, про великі результати. Так який великий? Як, що це за результат? Чим більше ви оцифровуєте, чого ви хочете, чим чіткіше ви ставите задачу для мозку, тим чіткіше він вам видає результат. То, взагалі, ну, мислення, це, я вважаю, що це основа нашого життя, нашої реальності, взагалі побудови всього того, що є в нас навколо. І я якось на днях побачила такий рілс прикольний, зараз вам розкажу. <clears throat> Значить, чувак такий в фуфайці, в чоботях, з тачкою і вилами під'їжджає до навозної купи і каже: я вам зараз розкажу за одну хвилину, як працює мислення, що ми насправді отримуємо те, що ми хочемо. Я отримав те, що я хотів. Я хотів на жовтій тачці під'їжджати е, до своїх тьолочок. У мене зараз це є. Тільки чуть-чуть не так хотів. Тільки чуть-чуть не на такій тачці, да? Не, не на тачці, на якій, вибачте, гімно возити. І не на тих тьолочок, які там кажуть му в сараї, а трохи інших, напевно. Так от, е, знаєте, що така ситуація теж от цікава сьогодні я спостерігала. Сьогодні у моєї дитини розболівся зуб. Ми пішли до стоматолога і виявилося, що там, окрім того зуба, ще є один зуб, який хоче теж, щоб його, на нього звернули увагу. І я така думаю, хм, цікаво, що я тоді е, мала на увазі, коли я прописала, що я хочу долікувати зуби?
Не те написала, треба було писати чиї. Все правильно, склалась ситуація, я щас лікую зуби для іншої людини просто. І все правильно, ми дійдемо до логічного результату. Тільки чи теж я хотіла, я ж, напевно, ставила іншу задачу для себе, на, на, наприклад, на цей тиждень. А тут треба було чіткіше проговорювати. І таких ситуацій в вашому житті дуже багато, ви позгадуйте. Ви хочете, воно абстрактне, мозок такий, ну окей, в принципі, давай їй видамо, просто от щось там видамо для того, щоб вона там вже нарешті там отримала, відстала. Ви такі отримаєте щось, начебто те хотіла, начебто й не дуже. Історія, да? Дівчинка пише, значить, е, я любуюся своєю маш... Ні, я любуюся, е, там якась там машина, ну там давайте умовно бі ем ве ікс шість. Я любуюся бі ем ве ікс шість, дивлюся, як він там переливається на сонечкові. Хірац, її подружка купляє бі ем ве ікс шість. На, любуйся, ти ж хотіла. Все, виконано, галочку поставили. Тому, коли ви ставите задачу своєму мозку, ставте її конкретно. І для того, щоб у вас були результати, ви маєте оцифрувати ці результати. І для того, щоб ви робили і доходили до якогось логічного завершення, у вас має бути для вашого мозку зрозуміло взагалі, куди ви йдете, в який бік. Взагалі, от що буде результат, як я зрозумію, що у мене є результат. І деякі люди, повірте мені, ніколи не задоволені своїми результатами по одній причині, по одній із причин, але це дуже важлива причина. Бо вони не усвідомлюють, що у них уже зараз результат. Вони не відстрелюють, що у них вже є результат. Вони ніби хочуть якийсь результат, але він настільки абстрактний, якийсь такий великий, вони його ніяк не оцифрували, і поки до нього йти, трохи далеко ще. І оскільки цей результат не оцифрований, вони і зараз не бачать, що результат уже є певний, проміжний, можливо, навіть той, що вони хотіли. Але вони його не оцифрували і не показали мозку, як саме має бути. бе ем ве має бути мій. Це мої мають бути ключі, не знаю, там, ці документи, наприклад, на право власності. Розумієте, да? Там технічний паспорт на ім'я, на моє ім'я. Теж як варіант. І треба думати, як саме так нам оцифрувати ем, той результат, до якого ми йдемо, так, можливо, причина в тому, що ви беретеся за все і не дороблюєте. Може навіть критися в тому, що ви не розумієте, що буде результатом в кінцевому, ну, в кінці цього вашого шляху. Просто, типу, непонятно. Що зробимо, та й робимо. Хочу схуднути. Удачки. Це якийсь такий процес, взагалі немає ні кінця, ні краю. При яких умовах це може статися? Ну, захворієш ти, дорогая, скинеш зразу мінус двадцять п'ять, якщо не вмреш. Ну, ну хотіла ж схуднути? На.
Тобто чітко треба формулювати, ну, я на таких простих прикладах вам пояснюю, що наш мозок – це лише фільтр, який робить те, що ми від нього хочемо, що ми йому задаємо, що він вміє робити, ще теж треба ж розуміти. Бо дати задачу «зароби мені мільйон доларів», але якщо ваш мозок поки що не вміє цього робити, окей, треба знайти ресурси, знання і оці прогалини закрити. Якою мені треба бути для того, щоб я цей мільйон заробила, наприклад. Да? Що мені треба навчитися, хто мені може цьому допомогти. Теж це стає досить оцифрована ціль. І оцифровані стають кроки, стає зрозуміло, що мені робити. От, я думаю, це, цей момент зрозуміло. Так, далі. Так, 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 задач. Ага. І Уляна, ви писали, я вважаю, так, про недостатньо. Ну, я думаю, що про